На Житомирщині система оповіщення населення не оновлювалася з 60-х років. Хоча вона і працює успішно, та уряд держави все ж планує її модернізувати.
Над цим питанням працюють всі області. Всі області у нас, згідно рішення Державної комісії, нам стоїть завдання до кінця 2024 року закінчити модернізацію системи оповіщення. Ми вже зараз оголосили торги через систему «Прозоро» на проєктування територіальної системи централізованого оповіщення. Після цього буде вже модернізуватися місцеві системи оповіщення, тобто це територіальні громади, міські громади, сільські селища, які також за власний кошт будуть модернізуватися, підключати.
Директор департаменту каже, новітня система оповіщення – це не лише звична сирена.
Новітні системи – це вже нові можливості, це нові програмні продукти. Нові програмні продукти. Це не тільки електросирена, але й система гучномовців, сповіщень на мобільні телефони. Це ціла система. Там не тільки буде звук сирени, так як ми зараз чуємо зараз.
Також громадяни почують різні сигнали залежно від типів небезпеки.
Передбачається також мовна інформація, там фоновий звук, доведення іншої інформації. Тобто це буде більш якісна, новітня, але стара система буде працювати. Тобто дві системи, одна в тестовому режимі, а одна буде працювати.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.